Вітаю, любі друзі! З давніх часів український народ славився працьовитістю. Найголовніше його заняття було праця на землі. Прадавні українці вміли вирощувати хліб, славилися своїми фруктовими садами, баштанами, розводили городні рослини. Працюючи на землі, вони були близькими до природи, до тих змін, які відбувалися з нею різні пори року. Вирощуючи врожай, люди спостерігали за погодою, за рослинами, тваринами і зберігали свої знання у прислів'ях, прикметах. По-особливому наші предки чекали наближення весни, коли земля прокидалася від зимового сну і наставав час для вирощування нового врожаю, оранки, сівби. Щоб прискорити прихід весни, у нашому народу існував звичай закликати весну обрядовими піснями, так званими веснянками, закличками, хороводами, іграми. Просили, щоб усе навколо швидше прокинулося і знову ожило. Одним із перших вісників весни вважалися птахи. За народними уявленнями, вони приносили з собою весну, тому про них співали у веснянках та відображали в обрядах, що їх супроводжували. Був звичай випікати печиво у вигляді жайворонків, яке діти веселим гуртом розносили по селу, промовляючи: «Благослови мати весну закликати, весну закликати, зиму проводжати, зимочка в возочку, літочко в човночку». Діти загукували весну і тепле привітне сонечко піснею закличкою.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зілячко, на наше подвір'ячко.
Найвідомішою серед весняних пісень була і залишається донині «Подоляночка». Її виконання супроводжується грою. В неї залюбки граються сучасні діти. Усі веснянки – це пісні, які звеселяють людей, несуть в їхні душі красу і надію та разом з іншими звичаями і традиціями є дорогоцінним багатством українців. В них коріння нашого народу, його минуле й сучасне, наша народна єдність, спільна радість, палка віра й світлі сподівання. Тому кожен із нас, українців, має знати, шанувати свої традиції і берегти їх. Дякую за увагу. До побачення!